Ой на горі вогонь горить. Ой на горі вогонь горить, під горою козак лежить. Порубаний, постріляний, китайкою покриваний. Накрив очі осокою, а ніженьки китайкою, а в головах ворон кряче, а в ніженьках коник плаче. Ой, коню мій вороненький, товаришу мій вірненький, не плач, коню, надо мною, не бий землі під собою. Біжи, коню, дорогою, степовою, широкою, щоб татари не впіймали, сіделечка не здіймали, сіделечка золотого, з тебе коня вороного. Як прибіжиш під ворота, стукни, грюкни коло плота, як прибіжиш ти в батьків двір, заржи, коню, на весь подвір. Вийде сестра, розгнуздає, вийде мати, розпитає: Ой, коню мій вороненький, де ж мій син молоденький? Не плач, мати, не журися, та вже ж твій син оженився. Узяв собі паняночку, в чистім полі земляночку.